Привіт, мене звати Роман Спірідонов, і це короткий огляд кримських новин. Голові окупаційної Держради Криму прокуратура А Р К повідомила про підозру. Володимира Константинова українські правоохоронці звинувачують одразу в кількох злочинах: публічні заклики до зміни меж території та державного кордону України, колабораційна діяльність, пропаганда війни, виправдовування та заперечення збройної агресії Росії. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. А ще один колаборант, колишній депутат Верховної Ради Криму Петро Запорожець, вирок вже отримав заочно. За державну зраду його засуджено до чотирнадцяти років позбавлення волі. Як встановив український суд, у березні чотирнадцятого він голосував за проведення так званого загальнокримського референдуму та приєднання Криму до Росії. Тим часом окупаційна влада півострова продовжує переслідування кримчан за так звану дискредитацію російської армії. У представництві президента України в Автономній Республіці Крим зафіксували тисячу чотириста тридцять п'ять адмінпротоколів. У більшості випадків людей оштрафовували. Є С П Л визнав репресії щодо жителів Криму за дискредитацію російської армії порушенням десятої статті Європейської конвенції з прав людини. А за одиночний пікет із плакатом «Ні війні» житель Сімферополя отримав штраф у розмірі п'ятдесят тисяч рублів. На чотириста тисяч рублів російський суд оштрафував незалежну мусульманську громаду Ескі Керим. Її звинуватили нібито у поширенні екстремістських матеріалів. Заборонену в Росії літературу начебто виявили під час обшуку в мечеті Зубєр Джамі у Старому Криму. Адвокат Назім Шейхмамбетов зазначив, що російські силовики потрапили до будівлі ще до початку оперативних заходів. Як зазначають правозахисники, російські силовики переслідують у Криму незалежні мусульманські громади, які не підпорядковуються російському духовному управлінню мусульман Криму. Колишній політв'язень Кремля Наріман Джелял вручив вірчі грамоти президентові Туреччини. Відтепер він офіційно отримав всі повноваження і розпочав роботу як надзвичайний посол України в Турецькій Республіці. Церемонія вручення відбулася в Анкарі у президентському палаці, і на ній була присутня родина Нарімана Джеляла. На знак пошани пан посол подарував Реджепу Таїпу Ердогану щит дружби, керамічний витвір Рустема Скібіна. У центрі щита три герби – український, турецький та кримсько-татарський. Як зазначив Наріман Джелял, щит не лише оберіг, але й символ пам'яті, честі та незламної сили, що народжується в єдності. Ну і наостанок новини з курорту. На приморському пляжі у Ялті пролунав вибух. У пункті прокату вибухнув самокат. Він стояв на зарядці і, вочевидь, через спеку перегрівся. Постраждалих немає, але осад залишився. Останнім часом саме самокати з вибухівкою стали причиною загибелі деяких високопоставлених російських військових. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.